Доброго ранку я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята. Усміхніться всі скоріше, день наш стане веселіше. Підемо разом мандрувати, щоб цікаве пізнавати. Малята, вітаю вас з початком нового навчального року. Запрошую вас у подорож до країни знань. Це Іванко. Він дуже розумний і багато чого знає. Іванко підготував для вас завдання. Пропоную перевірити ваші знання. Вибери олівець не синій і не жовтий, не найдовший і не найкоротший. Будь уважний. Правильно, це зелений олівець. Ти молодець. Наступне завдання. Гусениця не довша за черв'яка, черв'як не довший за гусеницю. Хто довший, гусениця чи черв'як? Вони однакові, вірно. Наступне завдання. Вкажи на коробку, яка є червона, а дно у неї кругле. Коробка висока. Будьте уважні. Молодці, це коробка, яка знаходиться ближче до Іванка. Вона найбільша серед інших. Склади з двох картинок одну та подумай, що ж вийде. Так, це перша картинка. Правильно. Тут теж потрібно скласти з двох картинок одну. Молодці, це другий варіант. Наступне завдання. Нам потрібно знайти тінь. Тут вам довго думати не прийдеться. Так, це перша картинка. Продовжуємо шукати тінь. Тінь собаки. Вірно, це третій варіант. Молодці, малята. Нам потрібно продовжити ряд. Уважно роздивіться кружечки, їхню послідовність та знайдіть вірну пару для продовження ряду. Так, це третій варіант. Вкажіть, де знаходиться метелик, в якій геометричній фігурі. Так, метелик знаходиться у трикутнику. Молодці. А тут в якій геометричній фігурі сидить метелик?
Метелик знаходиться у червоному колі та зеленому квадраті. І останнє завдання. Яка фігура знаходиться між двома іншими? Звичайно, це жовтий круг. Наша подорож, дітки, до країни знань завершилась. Ви впорались з завданнями на відмінно. Іванко дякує вам і запрошує на руханку.
Жила весела панда в бамбуковім гаю і мала там команду ведмедячу свою. На сонячній галявці збиралися усі, щоб весело у танці скакати по росі. Панда, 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 чики-рики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда. Панда, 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 чики-рики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда. Під бубни і цимбали, і радісні пісні, щоднини танцювали ведмедики смішні. Чикірики, чики, чанда, чикірики, чики, бум, чикірики, чики, чанда, чикірики, бум. Панда, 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 чикірики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда. Панда, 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 чикірики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда. Панда, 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 чикірики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, Супер клас команда. Панда, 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 панда. Чики-вики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда. Супер клас команда.
Молодці, ви уважні, розумні та кмітливі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!